Відкриття аптеки готових лікарських засобів, виготовлених за оригінальними авторськими прописами Данила Зубицького, стало справжньою подією, що співпала з шістдесятип'ятиліттям продовжувача справи Данила Никифоровича, його сина, лікаря-гастроентеролога вищої категорії, лікаря з народної та нетрадиційної медицини Олександра Даниловича Зубицького. У Києві по вулиці Кирпоноса вісім дріб дев'ять, де розміщується медичний центр «Фіто-Данімир», зібралися члени колективу, фахівці галузі, колеги, друзі династії Зубицьких. Навіть дощова погода не завадила святу. Її сприйняли як особливе Боже благословення.
Взагалі це прекрасна, чудова подія, велика подія. Це іще раз говорить про визнання народної медицини на такому високому державному рівні, бо народна медицина налічує тисячоліття і, незважаючи, було законодавче урегулювання, не було, вона розвивалася чи підпільно, чи відкрито, впроваджуючи методи через лікарів, через народних мудреців щодо оздоровлення населення. Тобто люди знаходили шлях для свого здоров'я через природу, через природні заходи. І треба віддати належне династії лікарів Зубицьких. В наш час дуже рідко можна знайти тих людей, які, ну, плекають історію свого роду, плекають ті надбання. Прикладом цього є династія якраз Зубицьких, четверте, п'яте покоління. Оті напрацювання, які передавалися в письмовій чи в усній формі із покоління в покоління, вони тепер з'явилися в аптечній мережі.
Поява аптеки Зубицьких є важливою подією ще й тому, що останнім часом у нашій державі, на жаль, спостерігається тенденція до скорочення аптек готових лікарських засобів.
В Україні закрили низку аптек по виготовленню готових лікарських препаратів. Треба віддати належне, що якраз Олександр Данилович, якого ми сьогодні якраз святкуємо день народження, шістдесятип'ятиріччя, він має першу свою освіту фармацевтичну, він примножив ті напрацювання і він створив по всім заповідям, по всім прописам аптечного мистецтва цю аптеку. Тут зберігаються оті стандарти виготовлення лікарських засобів рослинного походження і проводиться певний контроль, щоби виключити неналежне і побічні впливи тих чи інших засобів, щоб виключити різні домішки. Тобто це стандарт, який має бути в державі і, безперечно, для всіх, ну можна сказати, для багатьох захворювань тут можна знайти відповідь, бо Препарати рослинного походження, вони не як препарати хімічного походження мають тільки вплив на е, одну якусь етіологічну, е, патогенетичну низку проблем, а вони мають поліфункціональну дію, бо вони накопичують букет біологічно активних речовин, які мають вплив і на серцево-судинну, і на дихальну систему, і на виділення, і на метаболічні процеси. Тобто це препарати поліфункціональної дії. І якраз Олександр Данилович і його, можна сказати, школа, вона це зберегла, напрацювала. Вони притримуються тих класичних стандартів виготовлення лікарських засобів рослинного походження, але не шкодять природі. Вони примножують природу, вони надають можливість нашим пацієнтам оздоровлюватись за допомогою засобів рослинного походження.
Пацієнти медичного центру «Фіто-Данімир» вже переконалися в ефективності та цілющих властивостях лікарських засобів Зубицьких.
У мене у батьків проблема була з тиском. Со старостю приходить там болить спина, руки, ноги і все остальне. Так вийшло, що я забрав батьків, привіз сюди. Ми взяли повністю всі аналізи з усіма бумагами, приїхали до Вікторії Олександрівни. Було призначене лікування. Первим часом так наче незначительно було, а потім все стало на місце. Тиск вирівнявся, і в батька, і в матері тиск, як у космонавтів, сто двадцять на вісімдесят.
Я из Луганска, а здесь я нахожусь по такому поводу, что ухаживаю за больной племянницей, которая после инсульта. Сразу я обратилась в аптеку Зубицких, потому что очень давно знаю эту аптеку. Уверена в том, что результаты будут хорошие. И параллельно с традиционным лечением я применяла, по согласованию с лечащим врачом, применяла лекарства с аптеки Зубицких. У племянницы это второй инсульт. Первый произошел четыре года назад, и выходила она из него очень тяжело. Года два она не могла восстановить движение. Речь только как восстановила, и снова повторный инсульт. Врачи нам не обещали, что она будет дееспособной. Не обещали, что она будет ходить и разговаривать. Но сейчас даже врачи, которые ее лечат, очень восхищены результатом. За месяц она уже разговаривает, восстановила почти полностью речь, восстановила. Ходит уже даже не, некоторое расстояние может пройти без палочки.
Это все за месяц.
Якість лікувальних засобів, що реалізуються в аптеці Зубицьких, гарантована. Усі ліки тут сертифіковані.
В цій аптеці, в цій мережі, згідно ліцензійної медичної практики, практикують лікарі вищого гатунку, які поєднують і класичну медицину, і народну нетрадиційну, а ще фітотерапію. Це один із методів. Тут стандартизовані, сертифіковані, вони б не змогли відкрити і надавати ту послугу, якби вони не витримали той стандарт щодо виготовлення лікарських засобів. Це раз. Плюс вони ще мають ліцензію на медичну практику, яка також гарантує стандарт надання медичних послуг. Тут працюють кваліфіковані лікарі, які мають вищу медичну освіту, які пройшли спеціалізацію за напрямком і народна медицина, і терапія, і інші спеціальності, які згідно ліцензії вони можуть тут надавати. Тому, безперечно, тут гарантована якість надання послуг при умові, що пацієнти, які не будуть займатися самолікуванням і будуть звертатися до кваліфікованих спеціалістів, які надають ці послуги.
А ще перевагою аптеки та медичного центру Зубицьких є те, що кваліфіковані лікарі уважно вивчають стан та історію хвороби пацієнта, перш ніж призначити лікарські засоби. Олена Діденко на прийом до Олександра Даниловича Зубицького потрапила вперше. Її захворювання непросте. Вона побувала вже у багатьох лікарів, але спілкування з Олександром Даниловичем викликало у неї особливу довіру і до лікаря, і до методів лікування.
Я йому довіряю. Оце, оце мені кажеться, головне, лікарю довіряти. І він професіональна людина, і вже з великим досвідом, і не одній людині допоміг, і того я так до нього і ставлюсь. Я навіть не розраховувала на таке. Саме приміщення, як самі лікарі відносяться, і по запису, і все чітко. Я дуже задоволена. Навіть не очікувала, зрівнюючи з усіма другими <laughs> медичними закладами, я дуже задоволена. Ліки купила і тепер буду лікуватися.
Олександр Данилович і Вікторія Олександрівна Зубицькі – представники четвертого і п'ятого поколінь династії. Вони лікарі за фахом, які знання традиційної медицини збагачують надбаннями нетрадиційних методів лікування. Та основою їхнього успіху є любов до людей і відповідальність.
Треба знати і психологію, тому що фітотерапія – це обращатися з людиною, і знати її хворобу. Треба, щоб було дуже велике бажання лікувати. Крім того, зараз в основному є синтетична медицина, яка повністю зайняла всю медицину.
Но все равно є проблиски природної медицини, так називаємої фітотерапії, де рослини теж діють. Є такі незамінімі, ніякою синтетичними ліками не можна замінити серцевих глікозидів, послабляючих ліків, ефіромасличних препаратів, які є. Це тільки з рослин можна отримати.
Я знаю эти лекарства. Я сотрудник луганского филиала аптеки Зубицких. Уже двадцать три года этому филиалу, и я с самого начала в нем работаю. Тогда еще был жив Данила Зубицкий, мэтр народной медицины Зубицкого. Мы с благоговением вспоминаем автора этих лекарств. У него достойная смена. Сохранили все технологии, семья, профессиональные врачи. Сохранили саму философию этой медицины. Мы очень довольны. Люди там на периферии очень благодарят, что вообще есть такие лекарства. Надо отметить, что лекарства эти довольно невысокие цены на них. Они доступны для пенсионеров, для малоимущих. В сочетании с хорошими результатами это выход для очень многих людей. Люди, которые делают эти лекарства, эти композиции, они вкладывают душу свою. У Данилы Никифоровича была даже молитва, которую мы все знали, с которой вообще начинался день наш рабочий, с молитвы. Я думаю, что главное – это чистота помыслов. Мы видели, что Данилой Никифоровичем руководило стремление спасать людей, помогать людям. Это точно, я могу засвидетельствовать, что это. И, и вот это сохранилось и сейчас у тех, кто продолжает его дело.
За традицією аптеку освятили, усвідомлюючи, що цілющі властивості травам і справжню мудрість людині дає тільки Бог. Зубицькі вірять у силу Творця, який дав людині життя і передбачив у природі все необхідне для її здоров'я.
Духа, окропленням цією свяченою водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Відчуваємо, що все-таки багаторічний досвід п'яти поколінь династії лікарів Зубицьких, він має свій результат. Ми це бачимо від вдячних пацієнтів, від людей, яким ми допомагаємо. Вам також всім присутнім дякую, що ви сьогодні приїхали до нас, прийшли, завітали, розділити з нами ці приємні хвилини, побажати вам також всім здоров'я, наснаги, миру нам всім над головою, процвітання, достатку і благополуччя вашим родинам.
Досвід чотирьох поколінь, втілений у лікарських препаратах, створених за авторськими приписами Данила Зубицького, і сьогодні служить здоров'ю людей. Тут продовжують звучати слова його молитви.
Нехай не вичерпуються сили наші в допомозі людям, адже сили ці ми одержуємо від природи і віддаємо їй, а тому вони не зменшуються. Чим більше даси, тим більше й отримаєш. Сила наша в розумі, хай допомагає нам Бог і направляє на вірну дорогу, і дає розум, щоб ми могли допомагати людям. У Бога мудрість і сила, Він дає мудрість і розум розумним. Хай буде благословенне ім'я Господнє.